Добрий день, Україна! Вперше на арені ТрендАвто Subaru Outback саме рестайловий, але ще й непростий, Touring X T два і чотири Turbo, саме максимальний, самий найжирніший. двадцять сім тисяч пробігу, пригнана моїм партнером штатів. Скоро, до речі, я вас з такими Outbackами завалю. Почалась їх хвиля. Пристебніться, поїхали. А от Анатолій Іванович, мій хороший товариш, він вже володіє таким Субариком, саме Touring, саме X T. Мені цікаво, як ваша думка про автомобіль, які поради.
Ну, що я можу сказати? Був у мене форік, я пересів на Аутбека, це як небо і земля. Це, це крейсер, вона пливе, майже пливе, і на ній їдеш і получаєш задоволення.
Вище класом, так.
На дальній відстані треба їздити тільки на такій машині.
<laughs> Теж правда.
Да, тільки на такій.
<laughs> Дякую. Двигун тут не працює, а шепче два і чотири турбо потужністю двісті шістдесят кінських сил. Його легенько чіпанули на триста кінських сил. Це не дає ривка зі старту, але, ну, скажімо, в поїздці, в трасі, там десь в моменті вона дуже непогано уходить. Мінімальний, скажімо так, зробили чіп-тюнінг. Т О в двигуні зроблено, олива фільтра поміняні. Тут варіатори, повний привід, як зазвичай це в Subaru. Перевірено і надійно. Новий акумулятор. Підкапотка вся рідна, не тронута. З пошкодженням в неї було по лівій стороні. Тут довелось поміняти фару і бампер. З аукціону ви побачите, вона на страховому аукціоні стоїть просто розібрана. Капот легенько другим слоєм пофарбований. З цієї сторони замінено нове крило. Дві двері брали в колір, але їх трошечки легенько там доводилось лаком покривати, щоб все було охайно і красиво. Пройом передній не фарбований, а ось це крило з донора мінялась фільонка зовнішня. Ось тут і ось тут по заводським десь приблизно точкам. Тобто, ну, понятно, тут пройом фарбований. Підвіска заднього лівого колеса була повністю поміняна, рычаги, балка не торкнулась. Тут ще бампер, якщо не помиляюсь, чи міняли, чи фарбували. Все, тепер все. Кришка не фарбована, дах не фарбований, ця вся сторона не фарбована. Щодо Л К П, серйозних зауважень де нема. Тут на дверці невеличка така подряпинка, бачите. Е, ну, на пластику десь дрібні пару цяточок, там тут на цій лістві, можливо, є. Тут і десь я ще бачив. На задніх трошечки на арочках теж є невеличкі на самому пластику. Це розширювач, він при бажанні його можна замінити, якщо ви великий естет, то можна. Вона в хромпакеті йде в турінгу, тут камери, тут люк, тут на даху релінги, бачите, виглядає ось так.
Ну, приблизно так. Лобове скло рідне, тут шини рідні, сюди єдине, що диск з покришкою докуплявся, саме такий точно, як стоїть з завода. Безключовий сенсорний доступ, є підсвіточка вічлива в дзеркалах і обігрів також. Вона в темряві дуже круто вам підсвічує борт, тут такий маленький елемент, але підсвічує приємно і під ногами місце і борт автомобіля. Так, дата конвейерна у нас дванадцятий місяць двадцять другого року. Невеличка м'ятинка, її, скоріш за все, видалять, якщо вас це буде турбувати, ну вона робиться дверкою підім'яло. Так, електропривід сидінь, є підколінки, бачите, подушка тут регулюється декілька положень. Шкіряний салон, виглядає все ось так. Шикарно, сідаємо всередину. Музична апаратура тут у нас Harman Kardon. Коли Subaru цим балується, дуже супер, звучить прекрасно. Чотири склопідйомника з авторежимами, електродзеркала і дзеркала з складуванням і з моніторами сліпих зон. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут у нас електропривід кришки багажника. Це можна примусово, я так розумію, блокувати її, яскравість чітка панелі приладів. Шкіряне кермо, звісно, також без зауважень. Є датчик світла, протитуманки. Пробігу на зараз двадцять сім тисяч кілометрів. Заїхала вона в Україну з пробігом двадцять три тисячі кілометрів. Вже з'їздила на Західну Україну. Мій партнер на ній їздив з сім'єю. Так, одинадцять і вісім – це середні її витрати пального. По місту, в принципі, мають вони брати в районі тринадцяти літрів. От, у цієї приблизно виходить дванадцять і п'ять, от він протестував. Після чіпу якось трошечки стає, напевно, краще і менше. Далі є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією і hands-free, кнопочки трошечки змінились в рестайлі. Обігрів керма, адаптивний круїз-контроль, системою Subaru S I він керується. Тут дві камери, бачать в три де зображенні картинку з вбудованим інтелектом. Допомагають нам як просто не наїхати на пішохода або на транспортний засіб, не заїхати, а так само керують повністю цим адаптивним круїзом. Ну і тут, звісно, дістронік у нас, декілька шкал є дистанції. І утримання в смузі ми можемо підрулювання вмикати і вимикати. Є. Тут в кілометрах, в літрах. Клімат, до речі, теж в Цельсіях, що теж дуже зручно. Е, що далі? Кнопочка старт-стоп, само собою. Android Auto і CarPlay у нас є. Є, бачите, задня камера з функцією парктроніками задніми R I B, Rear Auto Brake, вона допомагає нам, ну, ні на що не наїхати, вона зупиняється, якщо ми щось не помітили. Функція X-Mode також у нас є, це допомога на слизькій, брудній, е, сніг, бруд і так далі. Е, стеження ока за вашою втомою і драйвер профіль тут є. Android Auto і CarPlay, само собою, це вже сказав. В налаштуваннях тут всі системи, що раніше були на кнопках, вже перенесені в екран. Всі функції тут X-Mode, підрулювання, старт-стопи, тут все перемикається в сенсорному цьому екрані. Домік натиснули, погнали далі. Автохолд теж сюди винесений. От старт-стоп, то що ми після кожного запуску маємо робити, якщо не хочемо, щоб вона глохла на світофорах. Під клімат клавіші винесені сюди, і обдув, і обігрів тут. Тепер у нас є вентиляція передніх сидушок і є обігрів передніх сидушок, бачите, винесені кнопочками сюди окремими. Ну так. Клімат-контроль. Бах, відкрили, двозонний, понятно, всі тут налаштування, все в Цельсіях, подивились, побачили. Безконтактна зарядка є для телефону, A U X, Type-C, U S B, передня камера також тут є у нас, бачите.
Електроручник. Ну і трансмісія, окрім драйву, є механічний режим. Тут два підстаканничка, м'якенький підлокітничок. В підлокітничку є верхня полиця і є нижня. І ще тут одне гніздо для підкурювача. Дзеркало з вбудованою, бачите, камерою, також додатковою. І стеля у нас, безпека, до речі, тут автомобіля рідна, стеля в алькантару перешита, її тут міняли, бо на страховому аукціоні її зняли чомусь. Так, дах, люк, дивіться, я так покажу, як він працює, покажу небо. Працює приємно, тихо, небо чарівне. Зачиняємо. А ще вона вся потоньована разом з лобачем, легенько, до речі, на трасі перевірили, все добре. Так виглядає другий ряд сидінь. Я одразу покажу, що тут є обігріви задніх сидушок, Type-C і ю ес бі. Повітродув свій і підлокітничок виглядає ось так. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, зараз я сиджу сам за собою, мені тут місця достатньо, при тому, що я досить нахабно попереду розвалився. Вау. Спинка змінює свій нахил, маю показати це обов'язково. Да, тут декілька положень є, от я їх регулюю. Кому як зручно, дивлячись, куди ви їдете. Електропривід кришки багажника працює досить швидко в цьому поколінні, все супер, без зауважень. Так, тут сабвуфер від Harman Kardon, спинки у нас ось таким чином скидаються, я просто продемонструю. Шторка є, теж бонус для Америки. Тут полиця, під полицею у нас докаточка, набор від запаски, домкрат і так далі. Тут все в заводі, по металу нічого ніхто не трогав. Так, гніздо для підкурювача. А, і, до речі, сіточка є така от бонусом раз і два. І ви можете фіксувати багаж, щоб він не йорзався. І там же, бачите, дуже зручно зафіксовано. Так, можемо зачиняти багажник, а можемо одразу разом з центральними замками, щоб воно все зачинилося, і ми спокійно вже пішли додому. Ну що ж, а тепер невеличкий тест-драйв, виїжджаємо, знайомимось, як вона їде, як мої враження будуть від всього цього, я вам спробую передати. Я та на аутбеках їздив на цих, єдине, що на дорестайлових, в них, крім зовнішності, там невеличких змін в салоні, технічних, наскільки я знаю, начебто немає. І на два чотири турбо їздив, і на турінгах їздив. Єдине, що не їздив на чіпованих, ну і от саме на рестайловому. Перевіримо. Увімкнув я зараз адаптивний круїз. Вона і на підрулюванні їде, я трошечки руку покладу, і ми їдемо, бачите, за Таврією. Вона у нас попереду там промальована на хвості. Тут у нас, до речі, є такі індикатори, вони промальовують на лобове, типу як проекція, якщо небезпечна якась ситуація, якщо ми з'їжджаємо з смуги, там перетинаємо, то вона інформує нас, що ми там щось не так робимо. Або екстрена якась ситуація, вона у вас блимає перед очима. Пробуємо зараз розгін від нуля до сотні. Я стою в такому місці, де якраз зазвичай раніше стартую. Рухаємося ми вгорку і в поворот. Ну, дує вона досить круто. Ми вже зробили сотню, я ви побачили, там зараз на сто тринадцять зупинився. Сверлить чи свірлить, як правильно <laughs> сказати. Хорошо. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Тут все мчать, хто не пропустить. Такі от у нас люди, ніхто не зупиниться, не моргне. Ну, я так зазвичай роблю. Будуть всі сунуться. Ну, а я тоді натисну отак от. І поїхали.
М, Да, ну вона добре підбирає, а ось я вам показав про екстрене, як вона мількає, коли ситуація якась. Ну, крім того, що це дуже комфортабельний автомобіль, він дуже м'який, е, в ньому приємно тихо по салону. І підвіски я майже так не чую. Ну, двигун, понятно, що коли ти насипаєш, ти чуєш в салоні, але так в цілому, як для японців, шумоізоляція на дуже крутому рівні. Subaru взагалі одні, одні зараз з моїх улюбленців, які правильно рухаються, які рухаються вперед, створюють все краще і кращий комфорт, і клас, і надійність, і практичність. Наряду з Маздою, от я їх виділяю як моїх улюбленців на сьогоднішній день серед японців. Полюбляю, поважаю. Крута проходимість, комфорт, сімейні такі цінності, але при всьому цьому вона ще й тулить на цьому двигуні досить непогано. Ну що, кратенько я вам розповів. Вам залишилось приїхати, перевірити, подивитись, і якщо все сподобається, то купити. Переконаний, що все сподобається. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!